Вітаю! Це програма «Три крапки над і». Мене звати Oleg Derevianko, і сьогодні ми поговоримо про хід і результати виборів, які щойно відбулися в Україні. І моїм співрозмовником в цьому, а точніше співрозмовницею, буде відома громадська активістка Світлана Заліщук. Світлана, доброго дня.
Доброго ранку.
Доброго ранку, так, точніше зараз ще ранок. Дуже дякую, що ви погодилися на цю розмову.
Я дякую, що ви запросили.
Дякую. Ви досить давно в громадянському русі. Да? Ви є з якого року?
От та, я задумалась над дуже давно, не дуже давно. <laughs> Я, напевно, прийшла в громадянський сектор в 2007 році.
У 2007. Ну, 5 років вже, да? Тобто це вже досить такий серйозний час. Ви є одним з співзасновників громадянського руху «Чесно», ви є виконавчим директором громадянського об'єднання «Центр UA», ви є координатором громадянської кампанії «Новий громадянин». З вашим досвідом, як ви зараз оцінюєте результати виборів?
На жаль, мушу сказати, що ми, звичайно, зробили крок назад в контексті демократичності цих виборів. Було очікування, що після 2010 року, коли в демократичний спосіб ми вибрали, знову ж таки, на жаль, недемократичного президента, все ж таки було відчуття, що це от щеплення, яке було помаранчевої революції, по-перше, в самих політиків, а по-друге, в суспільства, що цього більше не повториться, що буде якась все ж таки поступова еволюція вперед, і ми будемо поступово доходити до європейських стандартів в контексті от виборчої системи, виборів, правил, певної культури політичної, в першу чергу. Але, як показує практика, ті люди, які прийшли до влади, не хочуть її віддавати. І тому на компроміси, тобто вони йдуть на серйозні дуже компроміси з усіма тими демократичними якимись напрацюваннями, надбаннями, які ми отримали в 2005-му.
Давайте, якщо можна, повернемося до ходу виборів, да, до руху «Чесно» і його ролі в цих виборах і напередодні виборів. Да. По-перше, мене дуже цікавить, як ви оцінюєте, ви робили вимірювання, ну, скажімо, за критеріями, які рух «Чесно» запропонував попереднього парламенту. Да? Зараз яке відчуття? Буде в новому парламенті більше чесних людей за критеріями руха «Чесно»? Чи їх буде менше, чи буде так само?
Я думаю, що буде більше.
Більше буде, да?
Причому в кількох аспектах. Перший – це те, що ми бачимо, що опозиційний табір в свої списки і на мажоритарку все ж таки взяв багато гідних людей.
І взяв з громадянського суспільства, там, з журналістики люди з'явилися, з бізнесу, і це є дуже позитивно. Я думаю, що опозиція значним чином зробила це під тиском громадянського суспільства, коли люди вимагали нових облич, нових правил, нової культури. І тому дуже показово, що там в ударі, наприклад, списку, в найпершій прохідній частині якраз не олігархічні мішки, а люди, які обличчями, яких не соромно представляти суспільство, які здатні реально виробляти якісь рішення, пропонувати суспільству якісь зміни.
Угу.
Так само в опозиційному таборі з'явилося чимало таких людей, і це позитивно. Це раз. Друге, це те, що от в рамках «Чесно» ми, звичайно, робили цей моніторинг, і це був одним з інструментів. Ми вимірювали там доброчесність, по-перше, чинних парламентарів, по-друге, кандидатів, які зараз балотуються. Але паралельно, і, можливо, це головне насправді, що ми робили, це ми створювали певний запит суспільний. Його тяжко виміряти, це як soft power називається англійською мовою.
Угу.
Тобто це певні речі, які починають з'являтися в суспільстві як певні цінності, як певна тема, як певна дискусія. Тобто ми створювали дискурс насправді. І цей дискурс багато в чому саме нав'язує певні правила гри. От дивіться, мені здається, от найпоказовішим це якраз було персональне голосування в парламенті. Це, по-перше, був з нашим одним з критеріїв, так, коли ми дивилися, чи голосують депутати персонально, як того вимагає пряма норма Конституції.
Закон.
І виявилося, що є один єдиний депутат, один єдиний, який не порушував цю пряму норму Конституції. Всі інші так чи інакше порушували. Навіть найкращі депутати, навіть найпрогресивніші.
Це хто?
Це Олесь Доній.
Олесь Доній. Угу.
Один єдиний депутат, так? І це дуже показово, що депутати не гребують навіть Конституцію. Я вже не кажу про там інші закони чи підзаконні акти.
А як ви, вибач, добре.
Я хочу якраз довести цю думку, бо вона, мені здається, важливою.
Ага.
І коли ми почали розгортати цю тему, коли ми на кожному інтерв'ю, в кожній темі, на кожній зустрічі з партійними лідерами, з депутатами почали вимагати, почали ставити це питання як умову, що вони повинні підписати, зобов'язатися і так далі, на якомусь етапі, спочатку опозиція навіть не дуже хотіла йти на ці розмови, на ці переговори і так далі. Але на якомусь етапі це стала тема опозиції. І опозиція почала вимагати у влади, аби влада голосувала персонально. До чого я веду? Тобто, я от, повертаючись до вашого питання, який вплив, так, і що змінилося, мені здається, що якраз оцей от, коли з'являється справжній запит від суспільства, від певних там кіл в громадянському суспільстві, журналістів, то депутати таки змушені реагувати і брати на себе зобов'язання, незважаючи на те, що вони цього не хочуть, не можуть, є якісь обставини, які їм це заважають.
А ви готові, а за кого ви особисто голосували?
Це секрет чи ні?
<laughs> Ви знаєте, у мене так сталося, що мені не вдалося проголосувати, тому що мене запросили на конференцію в Швецію. Надзвичайно дуже, дуже цікава зустріч, яку проводить щороку Карл Більдт, міністр закордонних справ Швеції. Він такий дуже розкручений, до речі, політик, в тому числі в Україні.
Да.
Він такий особисто має певний сантимент до України. Він постійно стежить за цією темою, дуже залучений. Він один з авторів цього східного партнерства, який, по суті, Європейський Союз запропонував Україні як інструмент глибшої євроінтеграції.
А Друзі України, оцей клуб, він ще існує, там, де були колись Швеція?
Існує в Європарламенті, так він існує, і ці колеги щось роблять. Ну, але от Швеція, вона такий дуже яскравий апологет України. І от Карл Більдт, він зібрав невелику групу, там десь 50 людей з усього світу, з Сполучених Штатів, з Євросоюзу, там, з Грузії, з України, там, от, з Росії якихось людей. І була тема, дуже цікава, до речі, зустріч, про глобальні виклики суспільства на найближчі кілька десятиліть.
Глобальне суспільство чи...
Глобальне суспільство.
Угу. Ну, добре, а якби ви були в Україні? Вам, я розумію, що у нас у всіх був складний у всіх вибір.
Гаразд, я скажу.
Ні, якщо ви не хочете, можете не говорити, але все ж таки,
І я зізнаюся. Я думаю, що за партію я б голосувала або за об'єднану опозицію, або за удар. От я не вирішила, до речі, кому з них віддати голос.
можливо, вже відразу в кабінці ви б тоді вирішували, да? Дивилися б, да?
100%, так би відбулося. А я живу в Шевченківському районі в місті Києві, і я б думаю, що я б віддала, ну, тобто там балотувався якраз Пилипишин і Юрій Левченко.
Угу. Левченко.
Я б віддала за Левченка, звичайно.
Цікаво. Знаєте, я пам'ятаю, що напередодні виборів була ще одна політична сила, яка намагалася взагалі дійсно по-справжньому зробити європейський хід. Це, здається, вони називаються Демократичний альянс, да? Але не Український демократичний альянс за реформи Віталія Кличка. Тому що знову ми бачимо цей, ну, як би ми до цього не відносилися, але це не просто називається Український демократичний альянс за реформи, а він називається, офіційна назва Український демократичний альянс за реформи Віталія Кличка. Була партія, і вона є, да, яка намагалася зробити такий, як я казав, європейський хід. Наскільки я пам'ятаю, вони хотіли зібрати гроші на внесення застави. Чому їм не вдалося зібрати? Як ви вважаєте, ту суму, яку вони зібрали, вони, здається, зібрали 500 з чимось тисяч, да?
Навіть більше, 800, мені здається, тисяч гривень.
800, з необхідних 2 мільйонів, да?
2 мільйонів.
Тобто, можливо, їм треба було раніше почати збирати?
Взагалі про Демократичний альянс скажу таке. По-перше, вони мої особисті величезні друзі.
Угу.
І насправді, от ви згадували «Новий громадянин» платформу, це об'єднання громадських організацій, де я є координатором. Вони були частиною цієї платформи великої, і вони до цього були громадською організацією, буквально рік тому вони стали партією. Так? І це молоді хлопці, яким по 30 і навіть менше, трошки більше років, там, і дівчата, так, хлопці і дівчата.
Угу.
Які об'єдналися, які творили свою цю організацію або своє об'єднання в надзвичайно демократичний спосіб. Це реально люди, які без грошей, а за цінності разом спілкувалися, вибудовували якісь цілі, виборювали якісь права, допомагали якимось людям, так, і так далі, і так далі. На якомусь етапі вони стали партією. Вони вирішили, що ефективніше це є все ж таки сценарій розвитку реформи зверху. Про що йдеться? Та? Це коли ти приходиш до влади і в тебе є можливість через інструментарій, який дає влада, швидко реалізувати зміни в країні. Є інший сценарій реформи знизу, да?
Знизу.
Коли громадянське суспільство починає вимагати там чесних виборів, боротися за, щоб дитсадочки були там якісь, я не знаю, щоб хабарів не брали, там, відстоювати парки, виступають проти забудови і так далі. Але це довший шлях, він, звичайно, він вимагає там десятиліть, напевно.
Угу.
Ось. І Демальянс вирішив, що вже чекати немає далі куди. Тобто вони вирішили піти у владу.
Це гарний був результат, те, що вони зібрали все ж таки, що вони не сталися на пропозицію взяти кошти.
Безумовно, це показує те, що інакше діяти можливо. Їм трошки, ну, їм не вистачило, да, половини коштів їм не вистачило, але про що це свідчить? Про те, що абсолютний шлях в Україні абсолютно, абсолютно можливий. І я думаю, що якраз це сигнал і до опозиції, і до удару, і до свободи, і до всіх інших опозиційних сил, що сьогодні ростуть нове покоління, яке здатне запропонувати зовсім інші правила гри для суспільства. І я думаю, що пройде там 2, 3, не знаю, 5 років, і політика може суттєво змінитися в країні.
Світлана, а як ви, ось коли ви цю історію розповідали про Демальянс, про ваше ставлення, що це ваші друзі, я спіймав себе на думці, що надзвичайно складно для будь-якої людини вирішувати завдання ось цієї незаангажованості, да, коли йдеться вже про твоїх близьких, друзів і так далі. Да. І фактично, оскільки одним з важливих принципів діяльності руху «Чесно» є принцип, наскільки я зрозумів з вивчення там, або ознайомлення з матеріалами, це принцип рівної віддаленості від всіх політичних сил. Ви це пропагуєте активно, що ви не підтримуєте жодну політичну силу і не займаєтеся, власне, самі політикою, ніхто не збирається йти, ну, принаймні, поки працює ЧЕСНО, так? Як би ви вирішили, от, наприклад, Демальянс зібрав би ці кошти, вони би пішли на вибори, да? Як би тоді вам особисто, вашій команді, якщо так багато друзів і спільного, як би ви вирішували це питання равновіддаленості і незаангажованості?
Для нас не стояло це питання, тому що в нас, по-перше, є координаційна рада, яка складається з 12 громадських організацій, а по всій країні до нас долучилися там сотні людей. І в кожного є свої симпатії.
А хто ці люди? Хто, як
Це, як правило, громадські активісти і журналісти.
І експерти.
А громадські активісти, вони, якщо вони не журналісти, то вони тоді що роблять в житті?
Наприклад, екологією займаються, якимось вирішенням там соціальних проблем, молодіжних, консультанти, політологи і так далі, і тому подібне. Є багато різних.
Це молодь здебільшого?
Різні люди, ви знаєте, деяким навпаки 50-60 років було. Дуже широкий спектр, віковий в тому числі.
Тобто, а для вас особисто ось громадська діяльність, вона означає що? Що для вас ця?
А от зараз я до рівновіддаленості відповім на ваше питання.
Добре. А я думав, що, вибачте, думав, що ви вже відповіли.
<coughs> Ні, про рівновіддаленість я хотіла сказати, що в нас були всі рівні симпатії, різні симпатії надзвичайно, але ті правила, які ми всередині виробили, вони не дозволяли жодній з наших симпатій вплинути на результат. І мені здається, що та критика, яку ми почули від всіх політичних сил, від опозиції, від удару, від «Свободи», від партії регіонів, від комуністів, якраз і свідчить про нашу рівновіддаленість. Тому що ми не сподобалися всім наші результати. І це якраз найкраще, мені здається, оцінка нашої незаангажованості.
Ну, я, до речі, чув, що в деяких, я не знаю, це правда чи ні, ви знаєте ситуацію зсередині, що навіть ну, були спроби використовувати рух «Чесно» і для маніпулювання, да? Тобто на певних округах.
У нас були два дуже неприємних випадки, коли люди справді йшли, тобто якийсь координатор чи учасник руху «Чесно», наприклад, в Горлівці, йшов, і в Луганську така ситуація сталася, йшов до кандидатів і домовлявся якимось чином про там якісь внутрішні там ситуації і так далі і тому подібне. З одного боку, я хочу сказати, що це недалекоглядність кандидата, тому що впливати на результати було вкрай важко, майже неможливо. Тому що ми отримували цю інформацію не тільки від тих людей, які живуть от безпосередньо від координатора, «Чесно», на місцях, там, та, а отримували інформацію з багатьох-багатьох джерел. Тому втримати якісь, умовно кажучи, якусь негативну інформацію чи невідповідність критеріям «Чесно» по відношенню до кандидата було дуже вкрай складно. Тому швидше це такий спосіб обманути цих кандидатів. Але ми виключили, безумовно, цих людей. Нам прикро, що насправді не тільки в політиці є негідники, але й в громадському секторі також. Це треба бути свідомим цього.
Тобто фактично уникнути ситуації, коли до якогось руху або до якоїсь партії може приєднатися людина з нечистими намірами, неможливо. Да? Тобто фактично будь-яка сила приречена на те, щоб стикатися з такими проблемами.
Безумовно. Дуже важко.
Якщо ви відповіли на це питання, да, якщо можемо повернутися до питання
Так.